Чи дома вдома Ісус маленький, ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за цю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино.
Вітаємо вас з Різдвом Христовим! Бажаємо щастя і добра, благословення в цьому році на многі благі літа.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди весело празнують.
Ангели, люди,
Христос родився,
Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели вітають, пастирі вітають, пастирі грають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають. Бо Вифлеємі весела новина,
пречиста діва,
пречиста діва породила сина.
Христос родився,
Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели вітають, пастирі грають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену Богу поклонаймо.
Слава вовишніх,
слава вовишніх йому заспіваймо.
Христос родився,
Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели вітають, пастирі грають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Відчиняйте двері ясинові, Різдво ступило на поріг, знак добра і Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Нехай це світло лине в кожну хату, нехай в кожному серці залишить слід. Будьте дужі, здорові, багаті, довгих і благословених вам літ. Христос народився!
Вифлеємі цієї днини розійшлася новина, діва бідному вертепі народила немовля, діва бідному вертепі народила немовля. Подивитися на диво, три волхви туди прийшли, ладан золото і миро в дари Богу принесли.
Ладан, золото і миро в дари Богу принесли. Пастухам відкрилось небо, звідки линув дивний спів. Євангели возвістили, де родився Божий син. Євангели возвістили, де родився Божий син. Прославляєм і співаєм Бога Господа Христа, і на нього полагаєм наші душі і серця, і на нього полагаєм наші душі і серця. Вифлеємі цієї днини розійшлася новина, діва в бідному вертепі народила немовля, діва в бідному вертепі народила немовля.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Нехай щастить вам за кожним кроком, хай в вашому домі радість ликує, Христос рожденний мир вам дарує. Хай щастя виростає під стелю і буйним цвітом заходить у вашу оселю, щоби щасливо і довго, і мирно жилося, а все, що задумане, щоби збулося. Нехай ваш дім всяке зло оминає. Живіть в мирі і злагоді.
Христос ся рождає! Дон-дон-дон, ділі-дон-дон-дон-дон-дон, ділі-дон-дон-дон-дон, ділі-дон-дон-дон-дон-дон, ділі-дон. Заспіваймо, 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 як один. Вифлеємі, Вифлеємі, народився Божий син, Божий син нам народився, світлом зірки шлях світився до небес. Божий син нам народився, світлом зірки шлях світився до небес, до небес. Дон-дон-дон, ділі-дон-дон-дон-дон-дон, ділі-дон-дон-дон-дон, ділі-дон-дон-дон-дон-дон, ділі-дон. А Марія, Марія, тішить Боже є дитя, цілий світ чека спасіння і надіється на тя. Світ чекає милість твою, щоби скласти злую зброю, щастя й мир. Світ чекає милість твою, щоби скласти злую зброю, щастя й мир, щастя й мир.
Ідуть волхви із дарами до Христа. Слава Богу, Богу слава, промовляють їх вуста. Слава Богу, і ми співаймо, Ісуса прославляймо у віках. Слава Богу, і ми співаймо, Ісуса прославляймо у віках, у віках. Дон-дон-дон, ділі-дон-дон-дон-дон-дон, ділі-дон-дон-дон-дон, ділі-дон-дон-дон-дон-дон, ділі-дон.
Різдвяні свята зазирають до хати. Хай буде на радість вся ваша сім'я багата. Даруй нам, Ісусе, любов його серце, нехай вона рясно на ближніх прольється. Зміцни нашу віру, Спасителю, в яслах, щоб світло Твоє в наших душах не згасло. Очисти від злого, навчи пильнувати і в кожному слові Тебе шанувати. Христос народився!
Христос народився!
Славімо Його!
А четвертий праздник
Наша перемога, радуйся, ой, радуйся, Україно, ЗСУ допоможе.
хай святкує з нами
Вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився.
Газдам нашим всім нехай на гостей був урожай, щоби хати не минали, коляду колядували, щоби щедро засівали, щедрували, вінчували, щоби було від душі, щоби було для душі, щоби було при душі, миру, злагоди, достатку. Всім бажаємо достатку. Вінчуємо і вас тим Різдвом Христовим, що провадили ви щастя і добра і в мирі, і в вірі, і до наступного Різдва Христового. Та й ми й дочекали. Христос народився.
Ми найперше хотіли подякувати вам, що прийняли колядників, і передаємо вітання і благословення від предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київського всієї України Епіфанія. Він благословив нас на цю подорож, він знає, що ми тут, І духовенство київських храмів, тут є і Софія Київська, і Михайлівський Золотоверхий, Феодосівський монастир, і я вже не побоюсь цього слова, Києво-Печерська лавра. Бо, як ви знаєте, на Різдво ми вже там служили, Блаженніший очолював, це була невимовна радість. І попри те, що зараз війна, кровопролитна і страшна, але у нас зараз багато перемог, і найбільша перемога – це, звісно, українізація, але те, що ми стали єдиними, що ми стали справжніми християнами. Бо Бог заповідав любити один одного. І зараз у нас настільки сильна любов, що нас не розділяють ні різні конфесійні питання, ні якісь інші. Ми всі зараз єдині, як одна велика християнська родина. І нехай так буде завжди. А ми, в свою чергу, і далі будемо нести це світло Христового Різдва, бо Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб принести мир і перемогу. Він переміг ворога, переміг зло, і ми повинні так само робити, що ми і успішно й робимо. Тому Христос народився, Христос
Дякую вам. <clears throat>
Славімо Його!
народився, Христос
Славімо Його!
Славімо Його!
народився.
Славімо Його!
Славімо Його!
Невеличкий подарунок.
Ми віримо в те, що і коляда буде в Києво-Печерській лаврі, і коляда буде в нашій Почаївській лаврі, саме нашої православної церкви України. Ми віримо в те, що буде єднання. Тільки в єднанні є наша сила. І Збройні сили зараз на Сході, на Півдні показують, наскільки ми повинні єднатися навколо ідеї, ідеї соборності України, ідеї соборності нашої Соборної православної церкви. Віримо в те, і так і має бути. Дякую вам.
Це невеличкий подарунок його блаженства.
Дякую. Дякую.
Ви знаєте, з 24 лютого дзвіниця Києво-Печерської лаври мовчала, бо дзвонар, який 22 роки дзвонив, він пішов геть. Сказав, я не буду тут, бо московський патріархат. А на різдвяну службу ми його знайшли, задзвонили дзвони над всім Києвом, тому нехай цей дзвін Печерської лаври очистить Україну від усякого зла.